Маленька інформація, я думаю, що більшість з вас про неї знає, але все ж трапилось мені сьогодні на очі про нашу техніку і відключення світла. Дивіться, після того, як світло відновлюють, починають працювати одразу багато приладів, тому що ми все одразу вмикаємо. Холодильники, бойлери, телевізори і так далі. Але ми не враховуємо, що напруга при цьому може доволі таки стрибати, тому що коли вмикають електромережу, замість тих 220 вольт, що мають бути, напруга може бути, наприклад, від 170 до 260. А у старих будинках, де може вийти із ладу нульовий провідник, доволі часто трапляється, що напруга пригає навіть і до 300 вольт. І от саме через такі високі стрибки може виходити з ладу ваша техніка. Тому, коли вимикають світло, потрібно витягувати всі ваші прилади із розетки. І коли це світло вмикають, то протягом 30 хвилин після його відновлення, так, ви вмикаєте по одному там самому необхідному предмету. Ну, безумовно, це може бути холодильник спочатку, потім там бойлер, потім всі інші. Дотримуючись цих правил, ви зберігаєте свою техніку. Тому що навіть якщо вона і буде працювати, ви, наприклад, не витягуєте її з розетки, але все одно оці стрибки напруги, вони рано чи пізно виводять її з ладу. Також багато електриків, друзі, радять встановити реле напруги. Це, власне, і буде такий собі стабілізатор напруги, який буде здатен захищати вашу техніку від пошкоджень. Наприклад, у разі різкого падіння або навпаки зростання напруги, реле буде відключати подавання струму до його стабілізації, і тим самим воно буде запобігати подаванню небезпечного струму до вашої техніки і захищати вашу техніку. Таке реле доволі недороге, тому фахівці радять його придбати. Повторюсь, я впевнений, що багато хто з вас знає про цю інформацію, але, можливо, просто нехтує. Тому краще, коли вимикають світло, витягайте прилади свої з розеток, а коли вмикають, то не спішіть їх вмикати, вмикайте поетапно і буде все добре. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей!